Образі Вілійському закликає нас до цього святого храму, закликає нас, даючи нам знамення перемоги. Недарма саме ця ікона і називається Знамення. Пресвята Богородиця дає нам знамення того, що ми не залишені, ми не сироти, ми не залишені один на один із цим світом, але вручені і всиновлені її блаженному статусу. Сьогодні Пресвята Богородиця дає нам знамення послуху, бо говорить святий Паїсій Святогорець, що в останні часи, які вже наступають, буде достатньо двох тільки чеснот, якими людина війде в рай: це послуху і любові до ближнього. Сьогодні Пресвята Богородиця дає нам знамення радості. Навіть у той час, коли, здавалося б, радості немає, коли юдоль плачу наповняє нашу душу, у цей час війни, випробування для народу і випробування для церкви, випробування для України, Пресвята Богородиця закликає нас впустити в своє серце благодать Господню, яка дарує всім радість. Радість того, що ми викуплені кров'ю Сина Її, а Бога нашого Ісуса Христа. Сьогодні Пресвята Богородиця чекає спраглу душу кожної людини для того, щоб почерпнути із глибокого, недосяжного для простих людей колодязя благодаті Господньої, почерпнути і дати нам даремно, щоб ми прийняли знамення Воскресіння її Сина, щоб ми прийняли закон Господній і, втамувавши спрагу своєї душі, більш ніколи не спрагли. Сьогодні Пресвята Богородиця Вілійська у її образі вілійському чекає для полегшення серця кожної зболеної матері, діти якої воюють на передовій, трудяться заради Своєї церкви, свого народу, своєї країни, чекає, щоб втішити, наставити і допомогти. Так як у свій час чудодійним чином явилася Пресвята Богородиця в цьому селі і прославилася уже понад століття допомогою, коли у час німецької окупації зберегла людей, що були зігнані до церкви, від наглої смерті, так і сьогодні може почути наші молитви, почути і допомогти, заступити нас від російської агресії, зберегти наші міста і села, зберегти наших людей, наших дітей, наших батьків і всіх тих, хто нам лучений. Варто тільки з чистим серцем, з чистим і відкритим помислом звернутися до Пресвятої Діви Богородиці. Звернутися так, як ми просимо, або ж як просили в дитинстві свою маму того, що здавалося нам конче необхідним. Правда ж, зараз ми можемо тільки посміятися з тих потреб. Але тоді в нас щось було таке необхідне. А мама, чуючи нас, давала нам все просиме, тому що хотіла виховати нас людьми, що знають Божий закон, знають Слово Христове і підкоряються. Сьогодні Господь торкнеться душі кожної людини, яка в Євхаристії особливо наблизиться до Нього.